Про людину, яка, яка там сьогодні говорить одне, завтра друге, післязавтра третє, там якісь там тисячі звинувачень в судах, він там відстрілюється, відбивається. Ну, така, ну, така яскрава біографія людини, яка ну, не дуже так якби задумується над тим, що буде там через там, не знаю, десять років. Живе сьогоднішнім днем. І, напевно, він відображає ту культуру, цей світ, в якому ми живемо. Так? Недаремно він другий раз вибраний президентом. Тобто це не, не випадковість. Американці вже побачили чотири роки його правління, і цього було їм недостатньо. Вони вирішили ще раз. Ну, тобто це їхнє право, право звичайне. Він викликає багато остраху. Я говорю не про Трампа як про людину, а про те, як, як він викликає в мене. Так, він викликає багато остраху за свою компетентність. Він людина, він справляє враження, не знаю, який він є, але справляє він враження людини, яка здатна до авантюрних дій, де доля інших людей, а тепер вже й країн і цілих народів, може бути, знаєте, розмінною монетою.
Угу.
Добре, якщо нам повезе. Нам треба багато зробити для того, щоб нам повезло. Трамп повинен відчути, і все його оточення, що наша поразка буде дуже боляче ним, ну, якби боляче по ньому вдарить. Це єдиний добрий аргумент в тій, в цій, в цій поганій грі.